Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити гольєма. Це дуже просто. Ставимо два блока або три, якщо ви хочете їх багато зробити. Ставимо. Ось так. А наверху ставимо гарбуз. І от у нас гольєм. Подивіться, яка від нього користь. Від нього повна користь. Не треба навіть вдаряти мобів. Звісно ж, він вас, ну, не захищає, але захищає ваш будинок. Наприклад, там зомбі візьмемо. Ні, кріпер ні. Скелета, павука. Ось так. Зомбі ставимо. Блін, ти що, тупий? От, блін. Я ще такого тупого голема не бачила. Ну, а скелета. О! Бачили? Він їх б'є. Цей скелет стріляє в нього. Блін. Що за тупість? Ладно, нехай тікає. Блін. От зато я і не люблю тих цих скелетів. Ну, ви побачите, далі павук. Бачите? Блін, його треба. Ну, коротше, саме тупо це. Саме краще він вбиває цих зомбі. Зомбі йому майже нічого не можуть зробити. Майже нічого. Блін, тут я вставлю хоч це. Дайте його вб'ю, то він же в мене в печінках сидить. Ну, ви побачили, від нього є багато користі. Якщо у вас скін дівчинки, то якщо вам повезе, то він. А, кстати, від нього залізо випадає і квіточки так само. То він може вам подарувати квіточку. Наприклад, в мене такий випадок був. А потім, після того, як він мені подарував ту квіточку, то гольєм за мною ходив завжди. І захищав мене. Ну, ви зрозуміли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.